У воротах. Третій Сергій Семінь, третій Даріо Срна, капітан команди, п'ятий Олександр Кучер, вісімнадцятий Іван Ордець, тринадцятий В'ячеслав Шевчук, шостий Тарас Степаненко. Тар в центрі поля. Анатолій Абдула дає старт Дмитро Непогодов. Напевно, це єдиний спосіб був переграти Дмитра Непогодова саме таким елегантним ударом перекинути голкіпера полтавської команди. І це Віктору вдається. Абдула попереджає Андрія Ткачука. Стандарт, ну, можливо, якраз стандарт це Перейри якраз і підтримав його Віктор Коваленко, призвели до відбору м'яча, до, відповідно, втрати Ворскли. Гросмейстерську паузу витримує Даріо Срна. Шахтар, я бачу, вийшов стартовим складом на другий тайм. Великою мірою, що очікувалися зміни, то насамперед, напевно, у Ворскла, адже все ж таки полтавська команда поступає своїм стрибком користатися. Прекрасний крос зі штрафного від Даріо Серни. Вирізає на Факундо Феррейру. І бачимо, що Тарас Степаненко допомагає. Він Кучер нав'язав боротьбу тут Дитятьєву. Дитятьєв вибиває. Коваленка підхоплює. Пробиває височенний на зріст Непогодов. Парирує. Тайсон прострілює. І Олександр Кучер відгукнувся на цей простріл Тайсона, якого називають Боря. Шахтарі. Стійка виручає зараз Ворсклу. Даріо Срна був близький до того, аби забити. Даріо Срна здорово пробивав зі штрафного. Перекинув стінку, різав в кут, але влучив. Втім, максимально зосередила і сконцентрувала футболістів полтавської Ворскли. І зараз Павло Ребенок приєднується якраз до його особистих святкувань. Невпевнено зіграв Дмитро Непогодов, що посприяло цьому голу. Удар Тайсона був не сильним.